Один президент уничтожает природу, а другой восстанавливает природу.
Ну, наша якраз справа в тому, що встановити, да.
Так я и говорю. Это мы восстанавливаем, да? Зеленский восстанавливает, а Путин разрушает.
Сьогодні ми зариблюємо. Це вперше з двадцять першого року. З початку війни не було зариблення. Дякую за підтримку активному бізнесу, за те, що ми сьогодні зможемо майже двадцять тисяч мальків випустити і зробити таку правильну, екологічну і спільну дію. Ну що, будемо приступати?
Сьогодні буде вселено, вселено вже на даний час майже двадцять тисяч екземплярів. Вселення проводиться рослиноїдних, а саме товстолоба, це чотири тони один кілограм, середня наважка однієї рибини складає сто сімдесят п'ять грам, а також дев'ятсот двадцять кілограм коропа сазана середньою наважкою двісті п'ятдесят грамів, майже чотири тисячі екземплярів. Вселення проводиться за кошти Світловодського кар'єроуправління.
Розкажіть, скільки вам коштувала ця процедура?
А вона у нас <laughs> в районі триста шістдесят тисяч.
І як часто ви це фінансуєте?
Е, а ми е, десь в два роки один раз, один раз, в два роки один раз.
Ну, інші кажуть, що навпаки, треба на З С У направляти кошти, а не на рибу, що риба,
Ну, дивіться, е- потрібно кормити З С У.
що ви їм скажете?
Е- звідки рибу брати? З-за кордону везти? Годувати наше З С У. Нам потрібна своя риба, яку ми можемо виловити в наших річках і направити її на З С У.